Ворог обстрілював мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
22:28, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання каба пошкоджено будівлю медичного закладу та гаражі. Спалахнули 8 гаражів та 3 автомобілі на площі 320 квадратних метрів. Постраждав 61-річний чоловік. 22:13, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання каба на подвір'я приватного домоволодіння пошкоджено приватний будинок. Горіло сміття на площі 20 квадратних метрів. Також під час обстрілу було пошкоджено ще 7 приватних будинків, гараж та сарай. Постраждали 62-річний чоловік та 74-річна жінка. 22:05, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання каба в землю пошкоджено дві п'ятиповерхівки. 18:50, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Стецьківка, відкрита територія. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ горіла трава на площі 400 квадратних метрів. 17:59, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада за межами села Баранівка. Внаслідок обстрілу попередньо чотирьох кабів відбулося влучання у відкриту територію. 17:55, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Грушівка. Внаслідок обстрілу горів очерет на площі близько 3 гектарів. 17:05, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Горіли конструктивні елементи складської будівлі на площі 5 квадратних метрів. Також у багатоквартирному житловому будинку вибито вікна. 16:50, Ізюмський район, село Борова. Внаслідок влучання каба в землю горіло дерево на площі 2 квадратних метри. Пошкоджено два двоповерхових житлових будинка, дві будівлі дитячого садку, попередньо були вже пошкоджені, та автомобіль швидкої. 10:52, Ізюмський район, місто Ізюм. Горіли конструктивні елементи неексплуатуємої будівлі на площі 5 квадратних метрів. Пошкоджено вікна у приватному будинку, три будівлі ринку та МАФ, скління та фасад. 8:45, Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, місто Ізюм. Внаслідок ураження БПЛА «Шахед» у відкриту місцевість поблизу пожежно-рятувальної частини пошкоджено будівлю, скління семи вікон двох воріт та приватний будинок навпроти, скління та дах. Постраждала 49-річна жінка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 32 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 7 пожеж, спричинених ворожими обстрілами, що сталися в Ізюмському та Куп'янському районах області. У місті Куп'янськ горіли конструктивні елементи складської будівлі на площі 5 квадратних метрів. Постраждалих немає. Пожежу оперативно ліквідовано підрозділами ДСНС. Ввечері внаслідок обстрілу Куп'янського району в селах Грушівка та Стецьківка на відкритій місцевості горіла трава на загальній площі 3,3 гектари. Постраждали Немає. Пожежі оперативно ліквідовано підрозділами ДСНС. Вночі внаслідок влучання каба по місту Куп'янську на подвір'ї приватного домоволодіння пошкоджено приватний будинок. Горіло сміття на площі 20 квадратних метрів. Також пошкоджено 7 сусідніх будинків, гараж та сарай. Постраждали 62-річний чоловік та 74-річна жінка. За іншою адресою пошкоджено будівлю лікарні, горіли 8 гаражів та 3 автомобілі на площі 320 квадратних метрів. Постраждав 61-річний чоловік. Його було госпіталізовано до медичного закладу. Від ДСНС залучено 3 одиниці техніки та 8 рятувальників. Пожежі оперативно ліквідовано підрозділами ДСНС. О 10-й виникла побутова пожежа у приватному домоволодінні в селі Пересічне Харківського району. Горіли конструктивні елементи будинку на площі 30 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі постраждала жінка 1998 року народження. О 10:58 пожежу було ліквідовано. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. 10 квітня у селі Гонтарівка Чугуївського району під час проведення польових робіт на вибухонебезпечному предметі підірвався 40-річний чоловік, працівник місцевого сільськогосподарського підприємства. У важкому стані постраждалого госпіталізовано до медичного закладу. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 88 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 4 атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 5 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у напрямку Нової Кругляківки, Піщаного та в районі Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.